Найголовніший та наймасштабніший містобудівний документ, який охопить усю громаду. В Івано-Франківську розробляють комплексний план просторового розвитку території. На його підставі будуватимуть перспективи та головні напрямки розвитку міста, включно з усіма селами, що входять до складу МТГ.
Цей документ є для нас, ну, архіважливий. Тобто, щоб ми бачили, розуміли і планували, куди ми рухаємося і що саме робимо. Багато населених пунктів. Ну, власне, 19 штук, коли колись міська рада так складала саме місто і 5 сіл, то тепер ми маємо 18 сіл. Ну і сама протяжність нашої громади, скажімо, з півночі на південь більше 20 кілометрів, то десь, ну, якщо так можна сказати, ментально різні люди в різних селах, ну, тобто і це потрібно взяти одним документом. Ну, тут можуть бути певні нюанси. Ну, але для того, власне, збираються, є обговорення, так як сьогодні громадське обговорення.
Під час формування завдання на розроблення комплексного плану обіцяють врахувати й ідеї та ініціативи мешканців, громадських активістів та органів місцевого самоврядування. Їх і запросили на стратегічну сесію обговорення. На розгляд винесли три блоки напрямків, які вже напрацювала робоча група. Перша складова – транспортна, яка включає мережу авто, пішохідних та велозв'язків. Друга – розвиток науки та інновацій. Ще одна – комфортного проживання.
Буде передбачатися зональність тих чи інших територій, якого призначення вони мають бути, повинні передбачатися інженерні мережі, транспортні мережі, тобто дороги, об'їзні шляхи і так далі. Ну, це такий комплексний документ. У нас ще є резерви території. Це в першу чергу стосується сіл, територій, які там дотичні до сіл в нашій громаді і так далі. Власне, там буде передбачатися те, що напрацюємо ми тут. Ну, крім того, що є робоча група, яка, власне, ці пропозиції, які сьогодні будуть ще напрацьовуватися в робочій групі, відповідно, потім буде певний документ.
Згідно з вимогами законодавства, розробити та затвердити комплексний план просторового розвитку громади повинні до 1 січня 2025 року. Термін його дії не обмежується, а ось зміни можуть вноситися за результатами містобудівного моніторингу, але не частіше одного разу на рік. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.